Оце таке. Знову переболіла, знову температура. Сьогодні в мене вихідний, думаю, полежу. Гляньте на цю обізяну. Ну от хіба з нею можна полежати, Моть? Мабуть, температура. Що таке собачник? Це той, хто не може хворіти, а геть, якщо ти хворієш, ти отак от лежиш, даєш руку і хай тебе гризуть просто. Ти не можеш відпочити нормально. Добре, що в мене німці там внизу, на першому поверсі, то вони мене розуміють. Мотя поки того не розуміє. Понімаєте, їй треба гратись. Там то писали, що Мотя в вольєрі. Ага, ось о, Мотя на койці в мене. Зі мною вона завжди, ця обізяна. І вона не дає полежати, розумієте? Тут і так фігово, йолки-палки. Мене морозить, то морозить, то в, е, жар кидає. А їй пофіг, а їй пофіг, їй грайся, та й все, все. Моть, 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 Моть. Там пишуть, що я на собаках гроші заробляю, я тебе продам. Понятно? Мотька, отстань от мене, пожалуйста. Все, у мене болі, боліти, хворіти в мене не виходить. Все, ну, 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 ну як з нею бути? Моть, пожалуйста, ну, хоч минуточку. Ну, ну. Моть, не кусайся, пожалуйста. Моть, сейчас дам по жопе. Я підеш в вольєр. Мотька, що в тебе вселилось, скажи? Вона страшна мала, вона страшна мала. Нет, це некомфортний лайк. А, це... Моть, сейчас получишь. <laughs> Бачите, що вона робить? Мотя, подивись сюди. Ось, о, подивись сюди. Моть, зараз получишь. Я сказала, зараз получишь. При по кокошу, придушу. Угу. Скажи, знаю, що не придушиш, потому могу издеваться над тобой, да? Ось. Подивись на себе. Чуча. <laughs> Мамина чуча. Обезьяна. Оце так я захворіла, понятно. Оце так я захворіла, оце так я буду хворіти. Оце з цим, оце, ось з цим бігемотом малим. Продам. Продам. А пишу, що я гроші заробляю, то буду заробляти. Продам тебе. І все. Да? Нет? <laughs> Ляж тоді, пожалуйста. От як не хочеш продаватися, то давай лягай спокійно, давай, мама буде трошки. Бо в мене дуже болить голова, в мене дуже болить голова і в мене температура. Оце так собачник хворіє. Але погодувати я їх вже вставала. Їх, курей, розумієте? Оце такі мої заробітки. Оце, ось, да? <laughs> Ладно, всім доброго дня.